Привіт! Це ПолітПросвіт і я, його ведуча Вікторія Феофілова. Минуло вже 9 місяців з моменту повномасштабного вторгнення російського війська до України. Наша армія героїчно чинить супротив, крок за кроком звільняючи окуповані території. За цей час російська армія встигла зробити крок доброї волі на Сумщині, Київщині та Чернігівщині, перегрупуватися на Харківщині та зайняти нові рубежі на Херсонщині. Весь цей новояз від російських пропагандистів – синонім нашого козацького «отримати чортів». Російська армія відчуває лють нашого війська по всій лінії фронту, а ми любимо наших котиків із ЗСУ. Та чи насправді ми, цивільні, розбираємося в тому, як організована система оборони України? Сьогодні гарна нагода розібратися в структурі нашої армії. Бо військо – це дисципліна та ієрархія. Хто кому підпорядковується, чиї накази не обговорюються і чому міністр оборони не планує бойові операції. Зараз розберемось. В Конституції записано, що захист суверенітету та територіальної цілісності України, її економічної та інформаційної безпеки – справа всього українського народу. І можна з упевненістю сказати, що зараз всі ми доводимо, це дійсно так і є. На Збройні сили України відповідно до головного документу покладено оборону країни, захист її територіальної цілісності, суверенітету та недоторканості. Сухопутряно... Сухопутряно. Знаєш, що таке сухопутряні війська? Згідно із законом, наше військо складається з Генерального штабу, командування Об'єднаних сил ЗСУ, сухопутного, повітряного, військово-морського видів військ та ще окремих родів військ. До них, зокрема, належать десантно-штурмові війська, територіальна оборона, сили спеціальних операцій, війська зв'язку та кібербезпеки. У кожного з них своя виключна компетенція та зона відповідальності. Наприклад, сили спеціальних операцій – це своєрідна еліта війська, на яку покладаються особливі, подекуди досить чутливі завдання, які, можливо, не під силу іншим підрозділам. Зокрема, ССО долучаються до отримання необхідної розвідувальної інформації або проведенню бойових операцій у глибокому тилу ворога. А от підрозділи ТРО забезпечують захист критичної інфраструктури та стратегічних об'єктів тих територій, на яких вони сформовані. Разом з тим, ці підрозділи можуть брати участь у військових операціях за межами регіонів своєї постійної дислокації. І вони це постійно роблять, допомагаючи стримувати ворога на різних ділянках фронту. Крім того, до структури Збройних сил України належать Органи військового управління, спеціалізовані навчальні виші та військові частини, які не є елементами окремих родів та видів військ. Трохи складно? Зараз про все детальніше. Керівництво ЗСУ здійснює Верховний головнокомандувач. Конституцією визначено, що це президент України, нині Володимир Зеленський. Але оскільки він має ще багато інших повноважень, які вимагають його часу та уваги, то в його підпорядкуванню є ще дві особи, які допомагають безпосередньо керувати військом. Це міністр оборони і головнокомандувач. Першого призначає Верховна Рада за поданням президента. Він здійснює політику адміністративне керування та відповідає за централізоване забезпечення війська необхідними ресурсами, зокрема фінансовими, харчами, озброєнням, технікою та усім іншим. Зараз ці обов'язки виконує Олексій Резніков. Натомість головнокомандуючий українського війська безпосередньо відповідає за організацію оборони та командування під час бойових дій. Його призначає сам президент. Влітку 2021 року головнокомандуючим ЗСУ було призначено генерала Валерія Залужного. Таким чином, в Україні реалізовано поділ керівництва армією між цивільними та військовими. Матеріальним забезпеченням займається цивільна особа, міністр оборони та його безпосередні підлеглі, працівники міністерства. Водночас за військове планування бойових операцій відповідають кадрові військові офіцери. У них головний генерал Залужний. Йому підпорядковуються усі інші командуючі, які очолюють різні роди та види військ. Вони призначаються особисто президентом. І всі вони мають діяти злагоджено, аби вести успішну оборону нашої країни. Для оперативного командування військом та планування бойових операцій створюється Генеральний штаб. Його очолює головнокомандувач. Це своєрідний мозок нашого війська. Тут збирають та аналізують інформацію з усієї лінії фронту, а також ставлять завдання безпосередньо бойовим одиницям, військовим частинам, які формують кістяк нашої армії. Також в умовах воєнного стану діє ще один надзвичайний керівний орган – Ставка Верховного головнокомандувача. Сюди, окрім військових, входять керівники правоохоронних органів та інші цивільні, зокрема політичне керівництво нашої країни. Ставка допомагає президенту ухвалювати рішення та віддавати накази військовим, виходячи не лише із поточної військової ситуації, а і розуміючи, що відбувається в тилу. Попри велику кількість цивільних у складі, саме на ставці іменем Верховного головнокомандувача ухвалюються ключові та стратегічні рішення. Згодом Генеральний штаб трансформує їх у тактичні накази до виконання офіцерам та солдатам у частинах. Військові частини можуть функціонувати як окремі бойові одиниці, входити в склад Інших військових частин, а також разом з іншими утворювати з'єднання військових частин. У такому випадку їх об'єднує спільний офіцерський склад, який підпорядковується командуванню військ, що в свою чергу отримують завдання від Генштабу та головнокомандувача. А що ж таке батальйон, полк та бригада? Це теж військові частини? Відповідаю: і так, і ні. Геніально, <laughs> правда? Це тактична назва об'єднання залежно від кількості в ньому осіб. Найменшими є відділення та взвод. Взводи формують роти, ті, в свою чергу, батальйони, а вже батальйони формують полки та бригади. Тобто бригади мають у своєму складі і батальйони, і роти, і взводи, і відділення. Такий собі військовий конструктор. Разом з тим, залежно від завдань, навіть рота чи взвод можуть бути окремою військовою частиною. Переважно такі бойові одиниці виконують дуже специфічні завдання і напряму підпорядковуються Генеральному штабу. Але це винятки. В умовах війни більшість військових частин – це полки або бригади, тобто мають чисельність понад 1000 осіб. Замість назв вони мають номери, але в окремих випадках військовим частинам можуть присвоювати власні імена. Наприклад, ви всі, мабуть, чули про 72-гу окрему механізовану бригаду чорних запорожців або 93-ю бригаду «Холодний Яр». Окремо варто сказати про ще один елемент системи оборони нашої країни – розвідувальні дії. За цей напрям у структурі нашого війська відповідає Головне управління розвідки. Формально воно входить в структуру Міністерства оборони, однак головного розвідника призначає особисто президент і підпорядковується він тільки йому. Так само і фінансування розвідки відбувається окремо від інших структур Міноборони і фактично є засекреченим зі зрозумілих причин. Головним розвідником країни наразі є генерал-майор Кирило Буданов. Сподіваюся, з цим розібралися, і тепер ви знаєте, хто керує українським військом та чим відрізняється рота від бригади. Але в будь-якій армії існують ще військові звання. Про що говорить звання офіцера та як будують кар'єру в українському війську, ми поговоримо з гостем нашої програми Ярославом Нищиком. Історик за освітою, він був секретарем міської ради минулого скликання, а після 24 лютого став до лав ЗСУ. Привіт, Ярославе, дякую, що завітав до нас. Розкажи, будь ласка, які в українській армії є військові звання і чи змінилися вони якимось чином порівняно з радянською?
Ну, варто говорити, що Система військових звань в Збройних силах України ідентична багато в чому тій системі військових звань, які є типовими загалом для країн західної цивілізації, скажімо так, західного світу, ну, то, якщо відкинути там деякі азійські або арабські країни. Тобто це система існування звань рядового складу, унтер-офіцерського або сержантського і офіцерського відповідно. Порівняно з радянською армією, з Червоною армією, з радянською армією, уже після здобуття незалежності у 2015 році, якщо не помиляюсь, було ліквідовано інститут прапорщиків як такий, що є непотрібним в системі військових звань. Натомість 2016, 2019, 2021 року пройшло три реформи в системі сержантських звань і три види змін в системі сержантських звань. І також вже після 2014 року, після нападу Росії на Україну, відбулися деякі зміни в системі звань вищого офіцерського складу, тобто в системі генеральських звань. Загалом для підрозділів сухопутних сил існує своя система військових звань, для підрозділів військово-морських сил своя система військових звань. Військові звання сухопутних сил діляться на кілька частин. Це звання рядового складу, до якого входять звання солдата та старшого солдата. Звання сержантського складу – це звання молодшого сержанта та старшого сержанта та старшого сержантів, які дісталися і є ідентичні званням в радянській армії та в армії України до 2014 року. Також додалися звання головних сержантів, штаб-сержантів, майстер-сержантів, старших майстер-сержантів і головних майстер-сержантів. Це нові звання. Пов'язано це з тим, що українська армія в процесі реформування прагне бути схожою до натівської, де основна частина неспеціальної військової роботи з особовим складом покладена саме на сержантський склад, тому, відповідно, збільшена кількість сержантських звань, кожне з яких відповідає тій чи іншій посаді. Молодші офіцерські звання – це звання молодших лейтенантів, лейтенантів, старших лейтенантів, капітанів. Старші офіцерські звання – це майор, підполковник, полковник. Ну, відповідно, вищі офіцерські звання – це нововведене звання бригадного генерала, яке відповідає дореформеному званню генерал-майора, звання генерал-майора, яке відповідає дореформеному званню генерал-лейтенанта, звання генерал-лейтенанта, яке відповідає званню генерал-полковника, і, власне, звання генерал у нас в Збройних силах України, звання генерала зараз є лише у Валерія Залужного. Власне, отак. Відповідно, до кожного з цих звань є обов'язки, є посади. Тому потрібно розуміти, що поряд із званнями в Збройних силах України є ще посади, В мирний час співвідношення між званням і посадою більш-менш дотримувалося. Військовий час дуже часто буває, що солдат буває командиром взводу і командує і сержантами всіх звань. Так само, наприклад, начальником штабу батальйону може бути старший лейтенант, а командиром роти може бути капітан. Але тут вступає в роль те, що головним є не військове звання, а займана посада в структурі підрозділу. Тобто поза підрозділом головними є саме звання, в структурі військового підрозділу головними є посади по штатному розпису. Ну, власне, отак. Якщо говорити про солдата, то це насправді вже є друга ланка, не найнижча. Хоч це й аналог радянського рядового, проте ще є посада рекрута нині, звання рекрута. Це військовослужбовець, щойно мобілізований або щойно який підписав контракт, який не прийняв присягу. Аналога цього ні в радянській, ні в українській армії раніше не було. Солдат – це аналог рядового, старший солдат – це аналог єфрейтора, як правило, це посада старшого стрільця у відділенні чи в бойовому розрахунку. Відповідно, фактично заступник командира відділення. Молодші сержанти, сержанти – це командири відділень. Старші сержанти, головні сержанти – це або ж головний сержант взводу, або ж головний сержант роти. І це ситуація, власне, в роті, коли головний сержант обов'язково за своєю посадою є вище, ніж будь-хто з командирів взводів, який має звання молодшого лейтенанта або лейтенанта. Ну, здавалося б, трошки нелогічно, але так є на даний момент в Збройних силах України. Ну, відповідно, молодші лейтенанти, лейтенанти – це, як правило, командири взводів, інколи лейтенанти – це командири рот і так далі. Старший лейтенант, капітан, командири рот – це вже точно, і вище – це командири батальйонів, заступники різноманітні, начальники штабів, батальйонів, полків, бригад, оперативних командувань, секторів і всього іншого.
Слухай, може розкажеш з історичної точки зору, навіщо все так от складно? Чого їх так багато звань плюс посади, і все це якось має співвідношуватись? Як так виникло?
Насправді нічого складного в цьому немає, все об'єктивно зрозуміло і все цілком логічно. Найменшою штатною одиницею є або бойовий розрахунок, або ж стрілецьке відділення. І відповідно, от з давніх часів, як пішло десяток, сотня, тисяча, так зараз розподіл відбувається відділення, це близько 10 осіб, взвод, залежно від профілю, або ж артилерійський взвод, мінометний взвод, стрілецький взвод, це близько 30 осіб. В стрілецькому варіанті рота або ж батарея, якщо це мінометні війська або артилерія, якщо це мінометники або артилерія. Так само дивізіон в артилерістів або батальйон у піхотинців, стрілків. Відповідно, для цього всього є начальник, як і в цивільному житті, є в його заступники, як і в цивільному житті, кожен з яких відповідає за свій напрямок роботи, кожен має визначені свої посадові обов'язки. Здавалося б, в армії все мало б бути дисципліновано і просто. Насправді більшої системи розхристаності, ніж в армії, немає. І важко уявити, що було б, якби насправді не така чітка і зрозуміла структура військових звань. Тому що військові звання хоча б дають можливість зрозуміти, хто є хто.
Розкажи, будь ласка, як відбувається оце кар'єрне зростання військового, як ці нові набуваються звання?
Ну, звання солдата військовослужбовець отримує відразу після прийняття присяги. Далі це відбувається відповідно до проявлених ним лідерських якостей. Це в першу чергу. Окрім цього, шляхом здобуття військових, основних військових та додаткових військових знань і навичок. Військовослужбовець, який служить недовгий час, але себе гарно проявляє, дуже короткий час може здобути перше там сержантське звання молодшого сержанта, навіть не обіймаючи там звання старшого солдата. Тобто допустимі є випадки, скажімо так, поза чергових підвищень за військовим званням. Те ж саме стосується будь-якого звання солдатського або сержантського складу. Тобто тут все залежить від проявлених лідерських вмінь і навичок. Звання від молодшого лейтенанта і вище, тобто офіцерські звання, потребують певної освіти. Якщо офіцер здобув своє звання шляхом перенавчання на військовій кафедрі цивільного або профільного вузу, він отримує звання молодшого лейтенанта. Це якщо він навчався рік раз в тиждень. В цей же час офіцер, курсант, який навчається 5 років у профільному військовому вузі, проживає на казарменому положенні, отримує звання лейтенанта, можливо, хіба що інші преференції в здобутті посад. І далі офіцерські звання – це вже або ж за вислугою років у мирний час, або ж у військовий час за проявленою військовою доблестю, за проявленими, знову ж таки, лідерськими вміннями, або за виявленими ознаками того, що от даний молодший офіцер здатний до того, щоб займати вищу посаду, керувати більшою кількістю особового складу, відповідно, отримати вище військове звання.
Я правильно зрозуміла, що в мирний час просто чергові звання приходять з часом, там скількись років потрібно, щоб отримати те звання, скількись те, а у військовий час вже треба проявляти себе, скажімо так, на полі бою?
Ну, скажімо так, у мирний час дуже часто можна було зустріти 45-річного капітана, який прийшов в армію в 20 років лейтенантом, і от за 25 років він пройшов шлях старшого лейтенанта і капітана. Зараз у мене особисто є знайомі капітани, які пройшли шлях від солдата до капітана з 2014 року, не маючи профільної військової освіти. Є комбати підрозділів Сил спеціальних операцій, наші черкащани, які не мають профільної військової освіти, керують батальйонами і, власне, перше офіцерське своє звання вони здобули, перебуваючи на фронті з 2014-2016 року. Лейтенантське звання зараз, наскільки знаю, у них там капітанське, майорське звання уже за 8,5-9 місяців цієї війни. Тому, ну, війна прискорює в першу чергу тим, що виокремлює цих людей. По-друге, як би це не було прикро, є фактор фізичного вибуття особового складу внаслідок бойових дій, внаслідок поранень чи загибелі, що також змушує вище командування серед офіцерів з меншими званнями шукати тих, хто може заміщувати вищі вакантні посади.
А чи буває так, що людина понижується в званні?
Таке поняття є, це поняття дисциплінарного впливу. В військовий час, ну, мені не доводилось, скажімо, з цим стикатись. Були випадки пониження по посаді, коли людина перебуває на посаді командира відділення, командира взводу, але не справляється з тими обов'язками, які на нього покладені. Він просто там займає звичайну посаду, але залишається в своєму званні. Насправді, щоб тебе розжалували, це позбавили військового звання, розжалували, це потрібно вчинити дисциплінарний проступок або військовий проступок доволі серйозний. Хоча, ну, я скільки знаю, такі випадки бувають, але особисто з ними мені не доводилось стикатися, мені важко уявити, що потрібно вчинити для того, щоб військовослужбовця понизили в військовому званні.
А як людині зрозуміти, коли вона бачить військового, хто перед нею, яке військове звання? Є якісь знаки на формі?
Звичайно, знаки розрізнення, погони. Якщо це парадна форма, то це погони, які як в радянській формі, як в формі Збройних сил України 90-х років, знаходяться на плечах. Зараз польова форма в Збройних силах України – це погон одиночний польовий, так званий, який розміщується на грудях. Ну, відповідно, на цьому погоні розміщуються символи, які позначають звання. Якщо це просто голий погон, то це відповідно солдат. Якщо це звання або старшого солдата, або сержантське звання, це комбінація личок і так званих посмішок на цьому погоні. Якщо йдуть просто ромби, то це офіцери Представники молодшого офіцерського корпусу. Якщо ромби із додатковою личкою, це вже старший офіцерський склад, і ромби із схрещеними булавами, це вже вищий офіцерський склад, це генеральські звання. Ну, власне, ромби прийшли на заміну на погонах радянським зірочкам, це теж 2015 рік, ця реформа.
Наскільки от в умовах реальних бойових дій важливі ці звання для інших солдат?
Під обстрілом в бою абсолютно однаково, в якому званні перебуває військовослужбовець, який знаходиться поряд з тобою в окопі. Зрозуміло, що формально треба враховувати звання, посади і все інше, практично в бою на це все немає часу. Тому хто розторопніший, хто швидше мислить, хто краще володіє зброєю, той бере командування на себе, особливо якщо це там перші бої, перший бойовий досвід, перші обстріли. Хто проявить лідерські якості, той буде виконувати ті чи інші обов'язки, особливо з огляду на те, що дуже часто в умовах бойових дій поряд може не виявитись офіцера, поряд може не виявитися сержанта, або той же самий офіцер чи сержант під час обстрілу розгубився, запанікував, отримав поранення, і комусь його треба замінити. Тут вже особовий склад підрозділу чи групи, скажімо так, шляхом мовчазної згоди погоджується або не погоджується з людиною, яка подає команду, приймає командування на себе. Далі вже або ця людина після бою продовжує виконувати ці обов'язки, поки не з'явиться штатний офіцер, сержант і так далі. Або ж вже побратими кажуть, ну вибач, ти не справився, давай, ну, мабуть, наступного разу буде керувати хтось інший.
Дякую, що були з нами. І нагадую вам, друзі, що наші військові платять дуже високу ціну за ті успіхи на фронті, яким ми всі так радіємо. Тому ще раз прошу підтримувати їх, зробивши донати перевіреним фондам та волонтерам. Так ваші кошти перетворюються на справжню смерть ворогам.